Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з лінійним рівнянням з двома змінними та його графіком. Почнемо з означення. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння вигляду а ікс плюс бі ігрек дорівнює c, де х та y змінні, тому ми маємо рівняння з двома змінними, а а, b та c деякі числа. Давайте розглянемо чотири випадки. Випадок номер один. Нехай число b не дорівнює нулю. Тоді перепишемо наше рівняння. By дорівнює, а ах перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це в нас буде c мінус ах. Щоб знайти y, потрібно праву частину розділити на b. Це ми можемо зробити, так як b не дорівнює нулю. Тоді отримаємо y дорівнює, ділимо кожний член цього двочлена на b, отримаємо c поділити на b мінус a поділити на b помножене на х. Тепер позначимо, нехай коефіцієнт k це у нас дорівнює мінус а поділене на b, а p, введемо змінну p, це в нас буде c поділене на b. Тоді отримаємо, що y дорівнює kx, ось замість мінус а на b вводимо k помножене на х плюс p. Тобто ми з вами отримали формулу, яка задає лінійну функцію, а графіком цієї функції є невертикальна пряма. Ось у нас один із прикладів графіка лінійної функції. Бачимо, що отримали невертикальну пряму. Випадок номер два. Нехай А не дорівнює нулю, а ось Б дорівнює нулю. Підставимо ці значення в лінійне рівняння з двома змінними. Отримаємо А помножене на х, а відмінне від нуля, плюс нуль помножене на y дорівнює c. А х дорівнює c, так як нуль помножене на y – це нуль. І тоді, щоб знайти х, потрібно поділити c на а. Отримали c на а. Тепер, якщо ми з вами позначимо c поділене на а, наприклад, як m, то ми отримаємо рівняння вигляду х дорівнює m.
Графіком цього рівняння є вертикальна пряма. Наприклад, нехай m дорівнює три, тоді маємо х дорівнює три і позначимо, намалюємо графік цієї, цього рівняння. Ось воно на координатній площині. Отримали вертикальну пряму. Розглянемо випадок номер три. Нехай А дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, а ось С не дорівнює нулю. Підставляємо значення в наше лінійне рівняння з двома змінними. Отримали нуль помножити на х плюс нуль помножити на y дорівнює c. Або ж перепишемо нуль помножити на y дорівнює c. Дивіться, ви вже знаєте, що на нуль ділити не можна. А отже, коли c у нас відмінне від нуля, дане рівняння розв'язків немає. Тепер розглянемо останній, четвертий випадок. Нехай А дорівнює нулю, Б дорівнює нулю та С дорівнює нулю. Маємо нуль помножене на х плюс нуль помножене на y дорівнює нулю. Давайте залишимо змінну y. нуль помножене на y дорівнює нулю. Тобто, яке б не було значення y, ця тотожність завжди буде вірною. Тобто, правильною. Тобто, y може набувати любого значення, любе число. Так само буде, якщо ми залишимо змінну х. Тобто, розв'язками цього лінійного рівняння є всі можливі розв'язки х та всі можливі розв'язки y. Тобто, це буде вся координатна площина. А тепер давайте підсумуємо всі чотири, всі ці чотири випадки у вигляді таблиці. Ось вона. Якщо b не дорівнює нулю, а та c будь-які числа, отримуємо невертикальну пряму. B дорівнює нулю, але а не дорівнює нулю. Це може бути будь-яким. Отримуємо вертикальну пряму. Якщо ж а, b та c дорівнює нулю, то розв'язком, графіком є уся координатна площина. Якщо ж а дорівнює b дорівнює нулю, а c не дорівнює нулю, то тоді це рівняння розв'язків немає.